Вправа нижні скручування на спеціальному тренажері Апкостер, де головними м'язами, які працюють, є м'язи живота. Перед виконанням вправи ви маєте перевірити тренажер на справність, порухайте сідушку, чи рухається вона чи ні. Візьміть вагу, для якої спеціальне місце відведено, з тої, якої ви будете працювати, або без ваги. Вихідне положення. Підходите ближче до тренажера. Спочатку ставите гомілки. Тут є спеціальні виїмки для ніг. Згинаєте ступні, щоб у вас ступня була закріплена та носки направлені вниз. Дві ноги поставили. Далі ставите передпліччя на спеціальні підставки. В долоні берете ручки, рукоятки. Не провалюєтеся в лопатках, шия витягнута, погляд направлений перед вами, вниз та вперед. Рух буде відбуватися у нас в кульшовому суглобі та в грудному відділі. Ви зробили вдих. На видосі м'язи живота активізували і починаєте тягнути коліно вверх до себе, підтягуючи лобкову кістку, і вниз без різких рухів опускаєте ноги, вихідне положення. Робите видих, м'язи живота в тонус приводите і починаєте підкручувати таз. Видих. І на вдосі опускаєте ноги в вихідне положення. Дуже важливий момент є, щоб ви, активізувавши м'язи живота, робили задній нахил тазу. Перше, концентруйтеся на цьому і ноги, коліна підтягуйте до себе, наскільки ви це можете. Вдих і на видосі, активізувавши м'язи живота, сідниці в тонусі знаходяться у мене, я тягну ноги вверх. І ще. Видих, вдих, видих, вдих. Основні помилки, які тут можуть бути. Перше. Коли ви в вихідному положенні стоїте занадто далеко і у вас поперек стоїть в перерозогнутому стані, знаходиться. Цього не має бути в вихідному положенні. Ви маєте бути в легкому нахилі, але без перерозгинання попереку. Далі. Коли ви провалюєтеся в лопаточках, І ще одна помилка, коли ви таз не підкручуєте і недостатньо ноги підтягуєте куди потрібно. У вас м'яз не буде активізуватися в такому випадку, і ви будете працювати тільки згиначами тазу. Потрібно зробити максимальну амплітуду, орієнтуючись на підкручування тазу, підтягування лобкової кістки вверх через м'язи живота. І ще одна помилка, яка може бути, ви підтягнули коліна до себе і різко опускаєте ноги вниз. У вас має бути темп регульований на кожній фазі вправи. Щоб досягнути кращого результату, займайтесь з тренером.